Доброго дня, шановні підписники, глядачі каналу. Радий вітати вас. Тема відео буде забій свиней різної ваги, напрямку, розбір туші для продажу на базарі. Як це правильно все робиться з професійної точки зору. Поки я буду вам розповідати, ви поставте лайк, підпишіться на канал. Таким чином підтримайте нас. Також сьогодні на каналі вийдуть деякі коротенькі відео з відпочинку. Кому цікаво, дивіться і думайте, що робити і як робити. Значить так, дивіться, багато було коментарів таких, де я говорю майже в кожному відео, в якому я купую свиней живою вагою, я говорю, що не продавайте перекупщикам, таким як я і багато інших, а намагайтесь реалізувати свою продукцію самостійно. На що я бачив, таких читав коментарів дуже багато, що як би вам то нема кому зарізати, то ще щось, то спина болить. На сьогоднішній день я активно не закуповую свиней. Була така відпусточка, ось тільки почнемо скоро працювати. Також в коментарях в мене запитували, чи можна мене найняти для того, щоб я провів забій. Зараз будемо трішки не так активно працювати з цим всім, але жити за щось потрібно. Що я подумав? Якщо, можливо, комусь цікаво, я знаходжуся Солонянський район, Дніпропетровська область, і комусь потрібно зарізати там свинку чи кабанчика, неважливо, будь-якої ваги, то ви можете звертатися до мене в Viber. Мій номер Viber є доступний для кожного. Він знаходиться, коли переходите на канал. В описі каналу, там в кінці є мій номер Viber. Але прохання, звертайтеся лише по справі. Так просто писати мені ще щось, якусь дурню не потрібно. Дивіться, кому потрібні такі послуги, ви можете спокійно написати мені на Viber. Одразу пишіть, де ви знаходитеся і скільки свиней вам потрібно зарізати, тобто за один день.
Зараз перейдемо в сарайчик, подивимося наших свинок і тоді вже там закінчимо наше спілкування. Ось такі сьогодні наші свинки підростають, все добре. І давайте. Штродя! Дивіться, кому потрібно зарізати свинку або кабанчика, пишіть на Viber, де ви знаходитеся, яка вага, кількість свиней. І я вам відразу відповім, яка буде вартість цього забою і що саме вам потрібно зробити. Якщо це просто там четвертинами занести, то це ж буде відповідно одна ціна. Якщо це буде забій, розбір туші повністю під продаж, там буде трішки дорожче. Та ж саме велика свиня дорожче буде коштувати, дешевша, ну, менша свиня буде коштувати забій дешевше. Що входить буде в цю всю вартість? Це я власним транспортом до вас приїжджаю, мене не потрібно ні звідки забирати, ні нічого. Власним транспортом приїжджаю з своїм обладнанням, своїм газом, своїм інструментом. Проводжу вам забій, розбираю тушку до того етапу, як його вести на базар. Таким чином ви можете реалізувати свою продукцію, як кажуть, і бути ні клятим, ні м'ятим. Значить, клятий, не м'ятий, звісно, це спірне питання, так як на базарі також потрібно буде попотіти, і не один покупець мозк зірве так, що не захочеться ніяких коштів. Але факт залишиться фактом. Я завжди говорив за те, що в будь-якому випадку вигідніше самому зарізати і самому продати. Так же само ви можете спокійно знайти людину, яка коптить вам під замовлення, тобто ви привозите свіжу продукцію, бере коптильщик певну суму коштів за те, що скопте. Зазвичай на сьогоднішній день така послуга стоїть 60-50 гривень за кілограм.
Ясна річ, що це вартість береться від свіжого м'яса, заберете ви вже вагу меншу, так як при копченні є втрата ваги і вона є досить значною. Вона відрізняється в залежності від типу продукції, будь це балик, м'ясо, там, чи це ковбаса, чи це сало, кожен продукт по-різному втрачає свою вагу. Тобто ось такі справи. Я думаю, кожен зможе стати на базарі і продати. І проблем з цим нема ніякого. Багато хто пише, проблема лише в тому, що немає кому зарізати. То чоловіка немає, то чоловіку не можна там важкого, то іще щось. Ну, теж дуже цікавий такий момент, кажуть, чоловіку важкого не можна, він не може зарізати свиню. Тобто свиню викормить здоров'я є, а зарізати її немає. При цьому говорять, бариги нічого не робивши, гребуть гроші лопатою. Так а як же так, що виявляється, що все ж таки на це здоров'я потрібно, так? Я не можу сказати, що це легко. Ну, якщо це одна-дві свинки там зарізав, продав, то воно і не чувствується. Я теж раніше так думав, коли, хто пам'ятає відео, де я не досить гарно отзивався ще про цих самих бариг перекупщиків, доки сам з цим не зіткнувся. Так, коли є отак, як на сьогоднішній день у нас ось кліточка свиней, тут 10 голів на той період, по-моєму, здається, було 14, то питань ніяких не було, продати їх взагалі не складало ніяких трудностей, ще й воно в мене так совпало, тоді багато чого не розуміючи. В самий пік попиту м'яса вони розлетілись у мене як ото листочки на вітру. А коли цим займаєшся постійно, то на все є свій час. Є плавний попит, є великий попит, а є відсутність попит на м'ясо. Саме тому і так коливаються ціни. Ну, що відбувається з цінами по живої вагі, по всьому остальному ми знімемо з вами окреме відео. Досить цікава ситуація виникає і дуже цікаві прогнози і надалі, і по цінам на зерно там дуже цікаві моментики є.
То вже будемо спілкуватися окремо. Тобто, кого цікавить така пропозиція, ну, ясна річ, що це хто поблизості тут, то йому вигодно. Якщо десь далеко, то вигіди нема ніякої. Одразу скажу, що ціна на забій, починаючи від 1000 гривень, це входить, знову ж таки повторюся, і газ, який вам навіть не потрібно заморачуватися, їхати купувати, і моя робота. Ось такі моменти. Кому цікавить, звертайтеся в Viber, дзвонити не потрібно, безсмислено. А на Viber пишіть, відповім відразу, де ваша буде ціна. Якщо вас влаштовує, будемо домовлятися про день, час і будемо працювати. Вам на все добре. Дякую за перегляд. До побачення.